Заступник голови комітету парламентського Кучеренко говорить про те, що потрібно піднімати тарифи на електроенергію для населення мінімум в 3,5 гривні. Якщо чиновник бреше, чиновник повинен за свою брехню відповідати. Мустафа на ефіри минулого року і роздавав інтерв'ю про те, як вони захищають енергооб'єкти, ну то можна було вже спокійно лягати спати і вірити, що з енергетикою у нас стопудово все перекрито. Але ж з'являється заява самого Центренерго, що вони ніяких централізованих коштів на захист своїх об'єктів не витрачали. А якщо ці гроші розпиляли, і якщо вони фігурують, що вони потрачені мільярди на безпеку, а об'єкти знищені, влада не може набрати води в рот і сидіти і кліпати очима. От на колишнього голову РНБО завели кримінальну справу і оголосили в розшук за 17 мільйонів гривень. А порушень за минулий рік в структурі Міністерства оборони на 10 мільярдів гривень. Це говорить людина, яка порозставляла рукодупих чиновників на всі щаблі влади. Вітаю, друзі! Коли дивишся, як Рада зібралася з силами і проголосувала за закон про мобілізацію, і навіть спікер Стефанчук не затягнув підписання, і навіть Зеленський підмахнув, тобто шалений принтер раптом прокинувся і почав клепати законопроекти. Та ні, один, з переляку. Законопроект, який ще пересварить ціле суспільство вкрай. Олександр Нойнець, один із творців Демсокири, а демсокирівці в масі своїй пішли в війська і навіть отримали вже достатньо поранень. Нойнець написав, що з таким законом про мобілізацію в 25-му році країна впаде. Ну, все-таки він в військах і в нього є достатньо, скажімо так, політичного скепсису щодо стану речей. А найгірші вади політичного керівництва видні не з цивільної площини, а саме з військ. Саме з військ видно ту діру, в яку запер Зеленський з Єрмаком країну. Ну, у нього ще є 5-6 ефективних менеджерів.
Так от, ситуація розгортається таким чином, що на минулому тижні ми всі пам'ятаємо ці страшні удари по енергоструктурі. Найдошкульнішими були удари по Центренерго. Зміївська, ну, Вуглегірська ТЕЦ, зрозуміло, де вона в Донецькій області. Але Зміївська і Трипільська генерували загалом 8% електроенергії України. Теплової енергії 18%. Тобто у нас вуглегенерація чи теплогенерація десь відсотків 35 складала загалом. Так от, вважайте, 10% генерації розбито окупантом на наших очах. Це серйозний привід скликати як мінімум спеціальне засідання уряду, а правильніше було б скликати об'єднане засідання уряду і Верховної Ради і думати, яким чином децентралізувати генерацію <clears throat> до початку опалювального сезону наступного. Тому що це і тепло, і електрика. Там, де немає електрики, там підвисають мережі водопостачання. І, по суті, міське господарство може накритися мідним тазом, якщо не забезпечити його хоча б невеликими блокпунктами газогенерації або щось подібне. Євросоюз після попередніх страшних ударів пропонував українській владі газогенераторні станції в великій кількості, які могли б забезпечувати містечка з населенням 10, 15, 20 тисяч. Тобто це було б і зменшення навантаження на мережі магістральні, і, врешті-решт, перестрахування. Газу українського поки що в мережах достатньо, оскільки індустрія не жере так багато електроенергії, виробництво в Україні не так багато, і для <clears throat> виробництва, ми ж пам'ятаємо, що для промисловості у нас зовсім інший тариф на електроенергію. <clears throat> Але за цих всіх обставин вже заступник голови комітету парламентського Кучеренко говорить про те, що потрібно піднімати тарифи на електроенергію для населення мінімум в 3,5 гривні. Ви впевнені, що 3,5 гривні забезпечить, дозволить хоча б мати там рентабельність мінімальну? У мене таке враження, що це цифра для виходу хоча б в нуль, тобто, щоб для покриття видатків.
Насправді ж, нормально за таких обставин, авральних, парламент мав скликати позачергове засідання, присвячене виключно переведенню мереж, тобто децентралізації електрогенерації, теплогенерації. Адже в Україні є унікальний досвід. В Ужгороді давно немає центрального опалення. Наскільки я розумію, ужгородці особливо не нарікають. Отже, у нас тут фракція Європейської солідарності раптом звернулася до керівництва Верховної Ради і вимагає позачергового засідання в зв'язку з ударами по енергооб'єктах. Чекайте, а що в нас, якщо серйозно подивитися, фракція «Європейська солідарність» – це поодинока фракція, яка написала більш-менш пристойний звіт по фортифікаціях і вимагає також спеціального засідання, створення спеціальної слідчої комісії по фортифікаціях. Чому я згадав про енергомережі? Тому що свого часу прем'єр-міністр Шмигаль заговорив про те, що ледь не 9,7 мільярда, по-моєму, гривень виділялося на створення безпекових всяких валів, ну, безпекових стінок додаткових, тобто фактично паралельної системи безпеки для енергооб'єктів. Про це голосно кричав Кубраков, про це голосно кричав Мустафа Наєм. От взяти хоча б заяви Наєма минулого року, там виділено, все збудовано, все захищено. Чекайте, ну їздити так підло по вухах під час війни, це вже підозріло. А по-друге, якщо чиновник бреше, чиновник повинен за свою брехню відповідати. Я розумію, що Зеленський прикриває всіх своїх ставлеників на посадах, але Міненерго провалило повністю децентралізацію, перехід на додаткові блокпункти. Міненерго, наскільки я пригадую, переконували, що ми переформатували магістральні мережі, ми все. Тобто в Міненерго, оскільки вони обслуговують олігархічні розподільчі обленерго, їм дуже цікаво було б не руйнувати єдиної системи, в якій олігархи заробляють. Тож ДТЕК має свою теплогенерацію, але ДТЕК приватна компанія. ДТЕК принаймні знайде спосіб, як перекритися або як розвивати, перейти на альтернативні джерела, адже ДТЕК дуже динамічно розвивав і сонячну генерацію, і вітрогенерацію, крім теплогенерації.
А от Центренерго як була така заскорузла радянська система. І от тут цікаво, бо вчора, коли ми згадали принагідно на одному з ефірів про те, що Центренерго використало ледь не ці 8 мільярдів чи 9 мільярдів гривень на свою безпеку, раптом я на сайті Центренерго виявив спростування з боку Центренерго. Вони написали, що всі заходи безпеки, які вони здійснили, були здійснені їхнім коштом. Коштом самого Центренерго. Тоді де поділися гроші, про які говорив прем'єр, про які говорив Кубраков і про які говорив Мустафа Наєм? Що цікаво, що Мустафа Наєм – це якась перехідна паличка естафетна для поразки. От його відкомандирували в Укроборонпром, і тому Укроборонпром прийшов кірдик. Тепер його прикомандирували до агентства відбудови інфраструктури, і, по-моєму, цій інфраструктурі теж кірдик. Ну, так як Мустафа на ефіри минулого року і роздавав інтерв'ю про те, як вони захищають енергооб'єкти, ну, то можна було вже спокійно лягати спати і вірити, що з енергетикою у нас стопудово все перекрито. Але ж з'являється заява самого Центренерго, що вони ніяких централізованих коштів на захист своїх об'єктів не витрачали. А тепер дивна історія. Адже по цій справі жодних розслідувань поки не ведеться. І якщо парламент, якщо Європейська солідарність хоче скликати засідання парламенту і допитати прем'єра Шмигаля, де ці гроші, чи існували ці гроші, для чого робилися ці заяви, а якщо ці гроші розпиляли, і якщо вони фігурують, що вони потрачені мільярди на безпеку, а об'єкти знищені, принаймні Раді треба визначитися, як діяти в галузі забезпечення суспільства електроенергією. Чи дійсно піднімати тарифи, створювати якісь стимули для того, щоб люди зайнялися мікрогенерацією, тобто підняти тарифи на сонячну електроенергію, на домашні електростанції, і люди вкладуть принаймні рештки своїх грошей в сонячні панелі і будуть надлишки повертати в єдину енергосистему, за що отримати якусь копійку. Адже система свого часу була збудована так, що на старті ті, хто першими включився в цю гру, вони отримали досить непогані тарифи на продаж надлишків електроенергії в єдину енергосистему. Потім це взаємозаліком, і люди отримували за це гроші. Нагадаю, що ця ідея працювала в 16-17 році, коли дійсно було тяжко, економіка ледве дихала і не вистачало всього. Тоді уряд дав стимулюючий такий пакет для домогосподарств, і багато домогосподарств. Це не зробило великої погоди, але принаймні якось людей заохотило до більш розумного енергокористування. Зараз же, коли розбита теплогенерація вщент, тому що теплогенерація не тільки Центренерго знищена, і ДТЕКівська на 50% знищена. Тому за цих обставин треба формувати більш-менш зрозумілу політику. Суспільство треба заспокоїти, тому що одних слів Олексія Кучеренка, хоч він і в житлокомунгоспі досвідчений спеціаліст, але людей це не заспокоює. По-перше, навіть в самому Києві можуть бути віялові відключення вже електроенергії, не кажучи вже про інші індустріальні території, в яких ще і додаткове якесь виробництво може бути. Тому за цих обставин влада не може набрати води в рот і сидіти і кліпати очима. Не може. Так не буває. Треба нарешті або поводитись по-дорослому, або якось думати про те, що треба складати повноваження і переформатовувати раду, або дати з нинішнього складу ради можливість попрацювати більш досвідченим і фаховим людям, або треба думати, як переформатувати взагалі стосунки держави і силовиків, держави і монополістів. Знаєте, коли держава раптом заявляє приблизно таке, виникає питання, а чи не краще було б просто купити новітні засоби ППО та РЕБ, щоб захистити наші енергетичні об'єкти, говорить Артур Герасимов як депутат ЄС. Але звідки ця фраза? Та це фраза з того, що свого часу фермерам пропонувалося розміновувати власним коштом, а власникам енергооб'єктів забезпечити ППО власним коштом.
Герасимов їм в цій заяві, в цій ініціативі зі створення скликання Ради, Герасимов ніби дає такий тролить владу в цьому сенсі. Але чому, власне, атмосфера дуже тяжка? Тому що ні Зеленському, ні його оточення, ні Кабміну люди все менше і менше вірять. Не довіряють ні Зеленському, просто не вірять. От дивіться, люди зараз, Ділова столиця, проєкт New Image Marketing Group провели опитування. Так от, що виявляється найбільше, 71% українців обурені через корупцію. Навіть проблеми, пов'язані з війною, бентежать українців менше. 66% опитаних. А руйнування інфраструктури лише на третьому місці 54%. На четвертому місці низький рівень зарплат, пенсій тощо. Тобто люди не дуже покладаються на державу. От в Міністерстві оборони внутрішній аудит за 23-й рік виявив неефективних нецільових видатків більше як на 10 мільярдів гривень. І знаєте, коли підняли, ну добре, що це робить внутрішній аудит. Це, до речі, абсолютно несподівано. Чесно кажучи, це один із несподіваних результатів, коли справді міністр Умеров не захотів брати всю відповідальність за яйця Резнікова і таке інше. Ну, мабуть, це хороша новина. Але погана новина в тому, що судять не функціонерів із Міністерства оборони, а судять полковника Червінського. От на колишнього голову РНБО завели кримінальну справу і оголосили в розшук за 17 мільйонів гривень. 17 мільйонів гривень. А порушень за минулий рік в структурі Міністерства оборони на 10 мільярдів гривень. А кого оголосили в розшук в цій справі? Кого? Цікаво, правда? У нас чомусь судять полковника Червінського за все. Але функціонера Міністерства оборони Лієва випускають. Або функціонера СБУ Шила випускають під заставу 30 мільйонів гривень. А полковника Червінського судять. Шило теж десь у званні полковника, не менше. Така от дивна історія. Тому, коли Зеленський в своєму зверненні говорить, що нам для того, щоб утримати територію, треба, щоб співвідношення з боєприпасів із противником було не 1 до 10, як зараз, а хоча б 10 до 10. Це хто говорить? Це говорить людина, яка порозставляла рукодупих чиновників на всі щаблі влади, які, крім красти, не можуть нічого організувати, які розвалили Укроборонпром, які порозвалювали купу виробництв, і які, врешті-решт, організували судове переслідування того ж Пашинського, який створив недержавну мережу оборонних підприємств, і більшість з них набагато ефективніші, ніж державні. Отака от комедія. Взагалі-то так не перемагають. Якщо б керівництво Верховної Ради дослухалось до фракції Європейської солідарності і спробувало зробити Раду суб'єктною, викликати підлеглий Раді Кабмін і, врешті-решт, створити слідчу комісію з фортифікації, слідчу комісію із видатків, з нецільових видатків на захист енергооб'єктів, тому що десь 9 з чимось мільярдів випарувалося, а енергооб'єкти знищені. За це досі не відкрито жодної кримінальної справи. Так не перемагають. Думайте. Дякую, друзі. Сумний осад, але ми віримо в нашу перемогу і віримо в те, що партнери наші все одно підставлять нам плече. Дякую.